Віднедавна декларації усі посадовці та чиновники знову мають показувати публічно. Д Б Р вже виявило перших порушників і взяло їх у розробку. А тим часом свою декларацію оприлюднив і начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, який з перших днів війни знаходив, як з гумором подати інформацію і заспокоїти українців. Всі деталі про це розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські чиновники мають дедлайн до тридцять першого січня, аби подати електронні декларації про свої статки й доходи, рухоме та нерухоме майно, автомобілі, квартири, корпоративні права тощо. Нагадаємо, декларування було призупинене після початку повномасштабного вторгнення Р Ф. У жовтні двадцять третього року Верховна Рада відновила цю вимогу до посадовців, тож декларації, зібрані в реєстрі, знову перевірятимуться Національним агентством з питань запобігання корупції. Водночас у НАЗК заявили про запровадження кардинально нового підходу як до відбору, так і до процедури перевірок. Особливу увагу будуть приділяти деклараціям з ознаками незаконного збагачення, необґрунтованих чи незадекларованих активів. У відомстві кажуть, що таким чином зможуть перевірити якомога більше поданих декларацій, оптимізувати процес контролю та підвищити його результативність. І от вже в Д Б Р засікли, хто забувся задекларувати свої статки. Серед них посадовець головного управління Д С Н С у Києві. Той кілька років забував записати в декларацію, що має його дружина. Про це розповіла речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян.
В результаті перевірки виявилося, що друга половинка володіє чималими статками, там чотири квартири, чотири нежитлових приміщення, чотири паркомісця і житловий будинок і інше. І все це майно знаходиться у Києві і Київській області, і загальна вартість його складає десь орієнтовно тринадцять мільйонів гривень. І, тобто, виходить, не внісши дані в декларацію, він приховав майно своєї дружини. Справа зараз перебуває в суді, і санкція статті таких порушень передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на два роки.
Тетяна Сап'ян також нагадала, як каратимуть ухилянтів від прозорих декларацій.
Самі недостовірні дані, неправильні внесені в декларацію, перевіряє Національна агенція з питань запобігання корупції. І якщо вже виявляються такі факти і це входить до підслідності Д Б Р, то вони звертаються до Д Б Р з проханням перевірити точну інформацію.
Водночас на початку повномасштабної війни та до повернення обов'язкового електронного декларування чиновникам, яких звільняли, дозволяли інформацію про доходи не показувати. Видання «Слово і діло» вирішило перевірити, хто з топ-чиновників все ж таки прозвітував про свої статки при звільненні, попри законну можливість зробити це пізніше. І тепер має це зробити згідно з законом до кінця січня двадцять четвертого року. Так, з топ-чиновників під час звільнення з Кабміну декларації не подали екс-міністр аграрної політики Роман Лещенко, екс-міністерка соціальної політики Марина Лазебна, екс-міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов, екс-міністр з питань стратегічної галузі промисловості Павло Рябікін.
Не став звітувати під час звільнення з Національного банку і Кирило Шевченко. Декларації про звільнення не подали також колишня генпрокурорка Ірина Венедіктова, тепер вона посол, екс-голова Нацполіції Ігор Клименко, який тепер обіймає посаду міністра внутрішніх справ, та екс-голова Бюро економічної безпеки Вадим Мельник. Натомість зі звільнених чиновників таки подали декларації колишній міністр освіти Сергій Шкарлет, екс-міністр оборони Олексій Резніков, екс-міністр спорту Володимир Гутцайт та колишній очільник С Б У Іван Баканов. Цікава декларація і у начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, який відомий на всю країну своїм висловом «Доброго вечора, ми з України».
Добрий ранок, ми з України. Добрий день, ми з України. Добрий вечір, ми з України.
Особливо цікавило людей, чи часом не Віталій Кім, власник телеграм-каналу «Ніколаївський Іваньок», який славиться своїми постами, у тому числі з нотками гумору. Найбільшу активність на каналі фіксують під час повітряних тривог через загрозу обстрілів українських міст російськими окупантами. Адміністратори каналу завжди оперативно повідомляють підписникам про ймовірний напрямок руху російських ракет або безпілотників. А після відбою повітряної тривоги в телеграм-каналі адміністратори пишуть вже фірмову фразу про те, що можна пісяти і спати. Цю фразу помічали й в особистому телеграмі Кіма. Тож у червні двадцять третього року під час інтерв'ю голову Миколаївської ОВА про це вирішила запитати українська журналістка Андріана Кучер. Усі мене просили запитати, хто веде телеграм-канал «Ніколаївський Іваньок». Є підозра, що ви.
Ні, не я.
А хто?
Не скажу.
Нагадаємо, що саме у цьому телеграм-каналі у дві тисячі двадцять другому році з'явилась цікавенька пропозиція для росіян. Мовляв, руський солдат, здавай техніку і отримуй за це гроші. І що ви думаєте, вже двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року Віталій Кім і зазначений телеграм-канал розповіли деталі цієї спецоперації, в результаті якої наші бійці отримали бронеавтомобіль «Тигр». До слова, Кім прийшов до влади з бізнесу. Отож, за дві тисячі двадцять перший рік Віталій Кім отримав сімсот вісім тисяч гривень зарплати, а за дві тисячі двадцять другий майже дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. Джерелом його доходів є зарплата та премії голови Миколаївської ОВА. Про це свідчать дані Віталія Кіма в єдиному державному реєстрі декларацій. Також у власності Кіма є п'ять квартир в Миколаєві площею від сорока дев'яти до ста шістнадцяти квадратних метрів, а також п'ятдесят відсотків прав на квартиру площею понад сто два квадратних метра. Ще одна квартира належить Юлії Кім, дружині начальника ОВА, площею понад п'ятдесят квадратів. Сам Кім ще володіє нежитловим приміщенням площею двісті дев'яносто три квадратних метри. Ця ж нерухомість була вказана і в декларації за дві тисячі двадцять перший рік. У власності є автомобіль Mercedes-Benz Е двісті дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Також він орендує в компанії «Моноліт», Volkswagen та Урех Airline, а його дружина Юлія Кім володіє Subaru ікс ві. У цьому розділі також без змін за рік. Дружина голови ОВА Юлія Кім у дві тисячі двадцять першому році заробила один мільйон двісті вісімдесят три тисячі гривень доходу від підприємницької діяльності та роботи в компанії «Мисливець Миколаїв». У дві тисячі двадцять другому році вона отримала понад шістдесят п'ять тисяч гривень зарплати від «Мисливець Миколаїв», А ще в тому ж році Юлія Кім отримала від чоловіка подарунок – годинник «Хублот» вартістю майже чотириста тридцять дев'ять тисяч гривень. Також Юлія Кім володіє корпоративними правами у фірмах «Дует Плюс», «Медіагрупа». Ці корпоративні права оцінили в вісімсот сорок тисяч гривень. Є і крипта. Так, у березні дві тисячі двадцять другого року Юлія Кім отримала в криптовалюті вісімсот сорок вісім тисяч гривень. Готівкою подружжя зберігає понад дев'яносто п'ять тисяч доларів і п'ятсот дев'ять тисяч гривень. Також у родини Кім є рахунки в іспанському банку. На рахунку Юлії Кім шістдесят дев'ять тисяч євро, у Віталія Кіма сімдесят чотири тисячі євро. У дві тисячі двадцять першому році заощадження родини Кім у готівці були на суму двісті шістдесят п'ять тисяч доларів та дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Рахунків в закордонних банках не було. В декларації Кіма за дві тисячі дев'ятнадцятий рік перед вступом на посаду голови О Д А було зафіксовано двісті сімдесят тисяч доларів заощаджень готівкою. Нагадаємо, що у грудні двадцять третього року напередодні відкриття публічних декларацій секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що підтримує законопроєкт про відновлення декларування певної категорії осіб, але водночас вважає, що потрібно подавати таку декларацію всім громадянам України.
Підтримую законопроєкт про відновлення декларування певної категорії осіб. Це треба підтримувати, але зауважу, що декларацію мають здавати всі, без виключення, громадяни України, тому що ми по Конституції всі рівні і не можна відокремлювати одних від інших. Маєте бажання отримати якусь допомогу від держави, то здайте декларацію. Тоді ми будемо жити цивілізовано, тоді буде все всім зрозуміло. А робити якесь виключення є не зовсім коректним і не має значення, хто яку посаду займає. Це має бути нормою, що є в абсолютній більшості цивілізованих країн.
Водночас, аби ефективно перевіряти декларації чиновників, НАЗК навіть хочуть залучити штучний інтелект. Про це представники агентства розповіли наприкінці грудня під час брифінгу під назвою «Новий підхід НАЗК до відбору та перевірок декларацій» за участі Артема Ситника, заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції.
НАЗК змінює підхід до відбору та перевірок декларацій. Раніше НАЗК мало обов'язок щорічно перевіряти декларації всіх топ-посадовців, тому на повну перевірку відбирало декларації залежно від категорії посади, у першу чергу президента України, міністрів, народних депутатів, суддів Конституційного суду України, Верховного суду. Понад дев'яносто дев'ять відсотків декларацій були не охоплені системним контролем НАЗК, а перевірка службовців інших посад була можлива лише за зверненням громадян, матеріалами журналістських розслідувань або у межах співпраці з правоохоронними органами. Як результат, ми не реалізовували очікування суспільства з перевірок декларацій. Тож, що змінилося? Відтепер відбір декларацій буде здійснюватись за результатами оцінки ризиків декларації, тобто залежно від показника рейтингу ризику.
Це стало можливим, оскільки в закон України про запобігання корупції внесено зміни та виключено обов'язок перевіряти щорічно всі декларації топ-чиновників, що дало можливість фактично змінити підхід до відбору декларацій на перевірку за ризикоорієнтовним принципом. Всі подані декларації будуть проходити оцінку ризиків. Ті декларації, які матимуть найменший показник рейтингу ризику та можуть бути перевірені автоматизовано, зможуть бути перевірені за допомогою програмних засобів, механізму автоматичної перевірки. Йдеться про порівняння даних декларацій з іншими реєстрами, перевірку певними формулами, наприклад, на виявлення ознак незаконного збагачення, наявності необґрунтованих активів тощо. Отримання довідки про проходження автоперевірки не означатиме, що декларація пройшла повну перевірку, а свідчитиме, що вона має мінімальний коефіцієнт ризику. Ми прогнозуємо, що третина декларацій пройдуть цю перевірку.
А про чию декларацію хотіли б дізнатися ви у наших наступних випусках? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.